Український шлях гідності і свободи. Існують шляхи, які ведуть до рідного дому. Є дороги, що простягаються у світ, а є особливі шляхи, шляхи гідності і свободи, якими йде український народ крізь віки. Вони вислані не лише пшеницею барвінком, а й сльозами, мужністю та вірою. Україна – це земля нескорених. Ще від козацьких часів наші предки обирали волю, навіть тоді, коли за неї треба було віддавати найдорожче – життя. Їхня відвага проросла у серцях нових поколінь. Майдани, війна, боротьба за незалежність – це не просто сторінки історії, це жива пам'ять, що палає у кожному з нас. Ми йдемо тими самими дорогами, але вже з прапором у серці, з вірою в те, що гідність не слово, а спосіб життя. Коли ми допомагаємо, коли захищаємо, коли любимо, ми продовжуємо український шлях свободи. Наша гідність у взаємній підтримці, у спільному разом, у любові до батьківщини. І скільки б не було випробувань, українські шляхи гідності і свободи завжди вестимуть нас до світла, до перемоги, до майбутнього. Слава Україні!